Коли і про що вести переговори з Ерефією, буде визначати Україна.
Хотел бы тоже э, предостеречь нас от, настро... от некоторых э, головокружений.
Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Тільки Україна може визначити, чи готова і коли вона готова до переговорів, у якому контексті і про що. Ми вважаємо, що не може бути переговорів про Україну без України, зазначив адмірал Кірбі. Таким чином він відповів на прохання прокоментувати публікації з сигналами Києва про те, що Україна готова вести переговори з Кремлем щодо Криму.
Знаєш, що дивно і для мене трошки незвично? Те, що ми кажемо, ну от сьогодні річниця не збройного нападу, а визволення чогось.
Ну, це ж не дивно, просто...
Ні, ну, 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 ми, ну, якось...
Ні, ну я, я, я поясню дивину, тому що е, в нас е, в голові все ще залишаються радянські штампи, які е, при слові визволення викликають визволення від німецько-фашистських, та-та-та-та-та-та. А тут від русофашизму визволення. Тобто це, це інше визволення. І, по суті, те, на чому побудована вся російська пропаганда, в Україні тепер не працює, тому що самі росіяни вбили пам'ять про Другу світову своєю, ну, цією ненавистю до життя, яку вони продемонстрували в Україні. І в нас, в нас тепер Друга світова, вона є, ну, пам'яттю жертв, а не пам'яттю переможців. У нас тепер пам'ять переможців в іншому місці працює.
Да. Ну, знаєш, я трошки вільний від того, щоб підмінювати так, хоч несвідомо, наприклад, але для мене, ну, приємно, що щось звільнили, розумієш, та ще рік тому.
Так.
Ну, воно так.
Ну, чесно кажучи, я е, точно уявляю настрої людей, які, ну, от відчули звільнення, тому що це спочатку тиша, потім з'являються українські військові, і ти розумієш, що цей весь, ну, страшний тягар, ніби в тебе на плечах висіли якісь, ну, гирі стокілограмові, і ти раптом починаєш випрямлятися і можеш просто лягти або сісти, видихнути і сказати «свобода». І ти, ти знаєш, що та, може щось прилетіти, але ти знаєш, що ті люди, які поряд з тобою, це вже люди, це не звірі в людській подобі. І це просто, ну, розмаг... починається розмагнічення, тому що окупація – це завжди таке якесь стиснення. В людині лишається людського, може, ну, як комариний писк.
Я тобі хочу сказати, що ми кілька разів показували десь три або чотири сюжети, де зброя або щось, що було у кишені, щось таке рятувало життя. Тобто людини вже не мало бути. І зараз абсолютно crazy такий, значить, дивись, захисники показали відео, як російська ракета прилетіла буквально поряд з ними, але не розірвалась. От подивись, будь ласка. Ну, розумієш, їх би не було.
Ну, я таке бачив, але метрів за двісті від мене.
Ну, тут от бачиш як.
Вона просто застрягла, ракета, в е, полотно дороги, в асфальт.
А пам'ятаєш, де у будинку вона, оця знаменита, да, знаменита фотографія, кухня, і у нього ракета стоїть.
Та, в Запоріжжі, в... Та, та, та.
Отак.
А, це, це так в Запоріжжі в дев'ятиповерхівку в дах влетіла і застрягла. А це в, та, це в особняк влетіла і...
Да. Є Бог на світі, як то кажуть.
Та. Але от недалеко від мене, метрів за двісті, влетіла так само ракета, наші били по орках. І ця ракета застрягла в дорозі. От вона отак пів метра від обочини в асфальті прямо стирчала.
Боже мій.
Телевізійники її часто знімали, і я її бачив кілька разів в сюжетах.
А давай з тобою поговоримо про важливу історію міжнародну, яка була сьогодні, е, яка за ідеєю мені не сподобалась, яку всі роз, розкритикували, піддали критиці, і так воно і стало. Е, значить, чергова історія з паном Макроном, який поїхав, значить, до Китаю, і поїхала е, фон дер Ляєн привести Росію до тями.
Так.
Президент Франції Макрон розраховує, розраховує, що Китай допоможе в встановленні миру в Україні. Про це він сказав перед перемовинами з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Еммануель Макрон сподівається, що Китай допоможе повернути сторони за стіл переговорів. Послухаймо.
Il ne puisse y avoir de
Ні в якому разі не можна розгортати ядерну зброю за межами інших держав, особливо в Європі. У цьому відношенні потрібно нагадати всім про їхні обов'язки, особливо Росії, яка кілька днів тому оголосила про бажання розмістити ядерну зброю в Білорусі. Це суперечить нашим зобов'язанням і міжнародному праву.
Далі лідери Франції та Китаю зустрілися з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, яка також перебуває у Пекіні з візитом. Раніше вона вже провела перемовини з китайським прем'єр-міністром і головою К Н Р. Саме після розмови з Сі Цзіньпінем президентка Єврокомісії підтвердила, китайський лідер проведе розмову з Володимиром Зеленським та тільки тоді, коли складуться умови. Що я тобі хочу про це сказати? А, пробачте. А, да. А, значить, ще у мене шматок. Пробач, я... Давайте послухаємо Урсулу.
I did emphasize in our talks.
Я закликала президента Сі поговорити з президентом Зеленським. Я знаю про це з телефонних розмов із Зеленським, і він публічно просив про це. Тому було цікаво почути, що президент Сі підтвердив свою готовність провести розмову, коли будуть відповідні умови і час. Я думаю, що це позитивний елемент. Ми також розраховуємо на те, що Китай не буде прямо чи опосередковано надавати будь-яке військове обладнання Росії, оскільки всі ми знаємо, що озброєння агресора суперечить міжнародному праву і суттєво зашкодить нашим відносинам.
Ну і послухаємо врешті Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпін сказав, що Китай і Франція мають здатність і відповідальність долати розбіжності та перешкоди. Китайський очільник додав, що країни повинні дотримуватись багатостороннього підходу задля глобального миру та стабільності. Ну, послухаємо.
关于乌克兰危机。
Щодо української кризи, Китай, як і раніше, виступає за мирні переговори і політичне врегулювання. Разом із Францією ми закликаємо міжнародну спільноту зберігати розсудливість і стриманість та уникати будь-яких дій, що можуть погіршити кризу.
Давай я тобі дещо скажу, друже мій. Значить, по-перше, ти звернув увагу, він сказав, з приводу української кризи.
Так, ну це сталий штамп китайської дипломатії.
Війни нема. Значить, от з тої хвилини, як Сі Цзіньпін написав оті дванадцять пунктів, їх, значить, ну, відкинули, скажімо так, Росія, Захід, Україна. Він приїхав до Путіна, поїхав ні з чим, я маю на увазі в дипломатичному сенсі. Так. І коли вже стало зрозуміло, що воно не працює, і що Путін, ну, там з розшаркуванням, але у Путіна свої плани – вести війну. Для чогось Макрон, обнуляючи себе, це ж його невдача, їде до Сі Цзіньпіна, який вже обнулив себе своїм мирним планом, який не пройшов, І зараз він повторює, я сьогодні дивився, що він там говорив. Там, знаєш, які були фрази? Що, ну, всі країни, оте, знаєш, як то кажуть, з одного боку.
Ну, це китайське лицемір'я, воно дуже відоме, так.
Я розумію, для чого він туди поїхав, щоб відчитатись від своїх виборців, що він миротворець, що він намагався.
Ні. Ні, ні, на, на, насправді не так. Справа в тому, що в Євросоюзу дуже сильні позиції в переговорній з Китаєм. Китай, чому, чому першим поїхав іспанський прем'єр? Тому що Китай інвестував в Іспанію. І Китай викупив, по-моєму, навіть частину іспанського боргу державного. Тобто, е, насправді, ринок Євросоюзу є найбільшим ринком е, Китаю, для Китаю експорту китайського.
Так.
Це перше. І друге, колосальна залежність Китаю від європейських технологій і е, обладнання виробничого.
Не,
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.